Твір на тему, як я провела літо. Це все консервація. Так, картопля, картопля, буряки кормові. Так, це картопля, картопля. Звичайно, є ще солодкі буряки і морква, ще не принесли. Так, е, шампанське з бузини. Далі, з минулого року лишилося ніжинський салат, півлітрова баночка, мариновані огірки, дві півторачки, дві двохлітрові банки помідорів. І теперішній сезон. Це в нас іде е, лечо, болгарський перець, помідори, чесник. Далі болгарський перець просто закритий, три півторачки. Буду ще закривати, ціла миска, це можете доплюсувати сюди ще шість таких банок. Далі болгарський перець в помідорному сиропі. Літрові банки. Раз, два, три, чотири, п'ять і одна півлітрова. Далі помідори з болгарським перцем. Цей рецепт придумав Вітя. Ну, спробуємо, що це так. Раз, два, три, чотири півторачки. Далі це все йдуть помідори в нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять чи двадцять одна баночка, можливо, збилася. Так, томатний сік, ось, дві півторачки. Далі е, томат, три ось такі баночки. Одну вже з'їли. Квашені огірки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість півторачок. Далі мариновані огірочки. Мариновані огірочки в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім баночок. Значить, так, три з перцем чилі, чотири без перцю чилі, один той самий рецепт. І три баночки е, огірків чилі. Так. Далі салат ніжинський у нас. Ніжинський. Раз, два, три, чотири, п'ять банок півлітрових. Далі огірки по-корейськи з морквою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім банок. Одну вже з'їли. Далі салат з огірків з гірчицею. Дехто теж каже, що це ніжинський. Так, раз, два, три, чотири, п'ять півлітрових і дві літрові. Далі салат маємо. Так, зимова смакота, це капуста і огірочки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять банок. Угу. Так, далі салат осінній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість літрових банок і одна півлітрова. Дві літрові вже з'їли. Тушкована капуста. Дві літрових, одна півлітрова. Далі маринована капуста в кетчупі. Три літрових банки, ось такі. Далі кабачки в соусі сацебелі. Теж три літрових банки. Далі кабачкова ікра. Раз, два, три, чотири баночки лишилося, три вже з'їли. І аджика. Аджика це в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять банок, одну вже з'їли. Кукурузка Бондюель, дві півлітрові банки. І, коротше, спробувала редиску маринувати, не знаю, що це вийшло. Одна баночка. Чесникові стрілочки. Перший раз маринувала, не знаю, ще не куштували. Так, раз, два, три, чотири таких баночки. Щавель. Щавель, ось такі баночки закривала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять банок маємо. Ось таких. Далі мед з кульбабки. Дві баночки, одну вже з'їли. Ось він. Так, ось це мед. Далі малина сира. Раз, два, три, чотири, п'ять банок. Одну вже з'їли. Сьогодні в нас п'ятнадцяте жовтня. Ось так ми з'їли. Так, малина варення, це е, з минулого року лишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять півлітрових і дві літрові банки. Так, далі джем. Джем яблучний, значить, з м'ятою дві півлітрові банки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім баночок без м'яти. Далі джем сливовий. Джем сливовий. тринадцять баночок. Так. Абрикоси у власному соці. Дві півлітрових банки. Компоти. Е, так, з черешні одна трилітрова банка. Далі е, дві трилітрові банки вишневого, одну вже випили, і ось одна така баночка. З полуниці дві трилітрові, е, порічка одна трилітрова, абрикоси дві трилітрові, одну вже випили, і ось одненька така ще. Компот яблуко, порічка і малина, одна двохлітрова банка. Далі малиновий компот, раз, два, три, чотири, п'ять, шість банок. Яблучні компоти, ну це трилітрові, так, дві трилітрових, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім банок. Яблука ціленькі, ось такі дві банки, грушки ціленькі. Так, раз, два, три, чотири баночки. І ось далі сливовий компот. Дві трилітрові банки і півторачки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять банок. Ну, ось така краса. В минулому році було трішки менше консервації, але не набагато, і все з'їли практично. На початку відео показувала, що лишилося. Тішуся. Ось так я провела літо.